Доброго дня! Придбав котел Зубр шахтного типу 15 кВт. Хочу поділитися, як відкривати дверцята, щоб не було диму. Прикриваємо нижні, відкриваємо потихеньку верхні. Розпалюємо дровами, потім засипаємо тирсу. І на тирсі він може горіти 12 плюс-мінус годин, в залежності від вологості тирси. Чим сухіша, тим довше. Тип підключення: є два кола, мале коло, велике коло. По малім колі є термостат 55 градусів, який не дає йому плакати всередині. Потім стоїть регулятор температури, яку ви хочете, таку виставляєте. Від 40 градусів до 60. Опалює 175 квадратів. Дякую за увагу.